України подоля розкинулось мило, недбало. Здається, що з роду недоля, що горе тебе не знавало. Он не балочка весела, в ній хороші красні села. Там хоти садками вкриті, срібним маревом повиті. Коло сел стоять до полі. Розмовляють світром в полі, хвилюють лани золотії, стається без краю, аж знову Бори величезні, густі провадять таємну розмову. з Он ярочки зелененькі, стежечки по них маленькі. Видімо в стрічечки, спігаються до річечки. Річка плине, Берег рвуче, далі, далі по підкруче, краса України подоля Розкинулось мило, недбало. Здається, що зроду не доля, що гори тебе не знавало.